Вітаю всіх! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні вийшов трошки прогулятись по лісу, розмірковую і хочу з вами поділитись деякими речами, що стосується взагалі ситуації, політики і якихось прогнозів, які, про які я розмірковую, а що ж у нас буде і чи буде воно взагалі. Те, що я знаю, іде всебічна підготовка до виборів, і, на мій погляд, ці вибори відбудуться, хоча є і такі думки, що виборів не буде, і є такі аргументи, що не повинно бути, бо це може розкачати ситуацію і довести до громадянської війни. Мої думки з цього приводу, безумовно, коли під час війни, під час такого протистояння і е, під час низького рейтингу влади і довіри до влади відбуваються подібні речі, то це не, е, безумовно не скріплює нашу державність і не додає нам сили, коли є якесь внутрішнє протистояння, політичне протистояння, а не всебічна мобілізація всього нашого суспільства і всебічна праця на те, щоб ми перемогли в протистоянні з росіянами. Не додає. І ризики, безумовно, є. І від того, наскільки культурно і, скажу так, по-людяному зможуть відбуватись ці політичні баталії і політичні протистояння, залежить взагалі, що ми будемо в кінці кінців мати. Питання таке, чи проводити вибори взагалі? Мені здається, що проводити потрібно. Чому? Тому що е, не створивши змін, не змінивши ситуацію в країні, ми можемо втратити державу. І ті жертви наших хлопців і дівчат, які були на фронті, вони будуть марні. Чому саме я так думаю? Тому що я не бачу волі існуючої правлячої верхівки, яка погрязла в корупції, не бачу волі на те, щоб робити ці зміни. Ідуть якісь фейкові арешти, е, вважаю, що не дуже причасних людей. Іде зачистка інформаційного поля від якоїсь альтернативної думки. І ще більше і більше поглиблюється взагалі корупційна складова, і ті, які по вуха залізли в крадіжки, які, як вовк, відчули людську кров. А я маю зараз кров, що стосується фінансів. Коли люди правлячі, які сидять в кабінетах, можуть без всякої відповідальності красти, виводити в офшори, продавати яйця по сімнадцять втридорога, закуповувати своїми откатами військову техніку, безапеляційно і по-варварськи відноситись і роздавати за гроші гуманітарку, яка просто була надана безкоштовно. Ну, це свідчить для мене про те, що уже, уже той Рубікон і ті червоні стрічки совісті, які були, вони перейдені, і тому ця команда, вважаю, не в змозі буде зробити необхідні перетворення в країні. І це, як знаєте, Титанік з пробоїною, як би гарно не грала музика, які б гарні нам не демонстрували фільми по телебаченню, все одно через деякий час він потоне, якщо не зробити, терміново не зробити необхідні перетворення. А які ж це перетворення повинні бути? Я бачу, що на сьогоднішній день активізувались Тимошенко, Порошенко і вся та стара братія, яка в свій час, як бариги, продавала Україну за великі статки, яка довела до того, що український народ втратив взагалі свій суверенітет і своє право на економічний добробут. Ті, які в свій час набивали кармани за рахунок українського народу, на сьогоднішній день, день теж лізуть до влади і, як кажуть, на манеже все те же. О, тому необхідна, я вважаю, нова, не тільки нова політична сила, а необхідно взагалі новий підхід до того, щоб змінити країну. Треба міняти всю систему. Система, яка у нас є, вона олігархічна і вона безперспективна. Незважаючи, хто, хто б не був у керма цієї олігархічної системи, через певний час вона Цю людину підбере до рук, цю людину чи команду зламає і, не змінюючи систему, змінити в країні буде нічого неможливо. Тому потрібна політична сила, яка саме зорієнтована на зміну системи від олігархічної до народної. І саме, вважаю, таку політичну силу свого боку е, я знайшов, до неї долучився і маю надію, що всі ті е, декларативні речі, які ми проговорюємо, вони знайдуть своє місце в серцях людей, і люди, людьми буде ця політична сила підтримана. Назва її «Сила нації». Які головні тези? Сама головна теза – це народовладдя і створення інституції влади саме українського народу, як сказано в тринадцятій статті Конституції. І це, я вважаю, головна відмінність від інших пропозицій і, безумовно, відбудова нашої держави за рахунок свого економічного потенціалу, відродження цього економічного потенціалу і відродження добробуту. І ми повинні переходити на самозабезпечення, а не на постійні дотації з боку наших зарубіжних партнерів. А з зарубіжними партнерами треба вибудовувати рівноцінні, взаємовигідні відносини, від яких, перш за все, отримують, отримає дивіденди український народ, і буде розподілена частина прибутку від того, що продається назовні, і отримують певні вигоди наші закордонні партнери. Без цього не може бути співпраці. А також, що нам важливо особливо сьогодні, це відродження нашого українського народу, відродження кількості людей, які живуть на теренах нашої держави, бо дуже багато життів забрала ця безглузда війна, і нам треба відродити наш народ, відродити нашу кількість. А коли у нас буде багато людей, тоді ми можемо розвивати і економічну складову, і приймати участь в різних міжнародних процесах, і, бути, і мати саме суб'єктність, а не бути об'єктами чогось впливу. Оце те, що я хотів вам сказати. Далі продовжую. Продовжую. Прослухав свій попередній запис і хочу виправитись і уточнити, коли я казав про народовладдя. Це стосується, перш за все, п'ятої статті Конституції, де головним джерелом влади, чи єдиним, не головним, а єдиним джерелом влади є народ. А стаття тринадцята Конституції – це, безумовно, скажімо так, важелі. Яким чином взагалі ми можемо бачити, що Головним в цьому процесі є народ. Коли народ володіє засобами виробництва і коли народ має право на розподілення тих продуктів, які завдяки цьому виробництву створюються. І саме тринадцята стаття Конституції, яка говорить про те, що всі активи держави належать народу, ми повинні побачити, яким чином ці активи належать, яким чином ці активи розподіляються. І, безумовно, <clears throat> коли кожен громадянин України буде мати частку е- з того, що виробляє країна і що заробляє країна, тоді ми можемо говорити про те, що е- саме український народ володіє цими активами і впливає на своє матеріальне буття і на своє соціальне буття. А коли це знаходиться в руках інших людей або корпорацій міжнародних, або чиновників, які створили свій окремий клан, от, тоді не можна говорити про народовладдя взагалі. Тому продовжую, що важливо, щоб в нашій країні була змінена система, і до, завдяки зміненій системі до влади саме прийшов народ, саме прийшли до влади територіальні громади, які є первинним суб'єктом цього народовладдя. І ці територіальні громади повинні отримати все необхідне для свого добробуту. Крім того, дуже важливо, щоб була змінена система економічних відносин. Коли один заробляє великі бариші, а інші жебракують, це не є справедливим і завжди в нашій країні, в нашому народі всяка несправедливість, вона викликала обурення людей, протистояння внутрішнє і намагання цю несправедливість якимось чином локалізувати і привести все до виваженого відношення, справедливого відношення один до одного і, скажімо так, взаємоповаги. А якщо один заробляє і має всі можливості, а інший не має нічого, то яка в цьому справедливість і яка в цьому повага один до одного? Це є неповага. І це є відсутність проявленої любові в самому суспільстві громадянському. От. Також хочу сказати про е, наш, скажімо так, військовий стан, про те, що відбувається в наших Збройних силах, про те, що відбувається в Міністерстві оборони і чому це також потребує змін. Вважаю, друзі, що ті підходи і ті мобілізаційні процеси, які відбуваються, які порушують взагалі людську гідність, а згідно третьої статті Конституції нашої сказано, що у нас Україна є правова держава, і вся, вся держава працює на людину і на її гідність. От. То я гідності і соціальності в тих процесах, які відбуваються по мобілізації, не бачу. Це просто стала чергова, на мій погляд, кормушка для збагачення. Перше, це є несправедливо по відношенню до тих, хто не має статків, бо саме ті, хто не має статків, не може за себе заплатити, відкупитись від цього. Вони і знаходять своє місце, будучи непідготовленими десь напередку. І це дуже прикро. А також вважаю, що той підход, який демонструється на сьогоднішній день, коли зіштовхуються силові структури, наші збройні сила, сили із звичайними громадянами, коли формується такий негативний рейтинг і негативне ставлення до Збройних сил, до поліції, це така, знаєте, ситуація дуже погана і яка може призвести до серйозних внутрішніх протистоянь. Не думаю, що про це наші держслужбовці вищого гатунка не знають, але все ж таки це робиться, і я думаю, що не без умисних якихось думок в цьому напрямку. Думаю, що це просто режисура і чогось добиваються такого для того, щоб зіштовхнути взагалі внутрішнє, зіштовхнути суспільство одне з одним. Ну, тому, не змінивши подібні речі, ми будемо ще більше скатуватись до відрази один до одного, і це нам буде шкодити, а не допомагати перемогти у війні з Російською Федерацією. Отак, друзі. Тому ми всі потребуємо змін. Змін потребують наші серця, змін потребує наш розум і змін потребує наша душа. Бо ми хочемо жити в щасті, в радості, в злагоді. Ми хочемо мати надію, ми хочемо мати перспективу для наших дітей, для наших онуків. І справа в тому, що це можливо, друзі. Можливо, через об'єднання, через солідарні дії, солідарні зусилля. Але, як я раніше казав, я повторюю, що я вважаю, що нам потрібні системні зміни і нам потрібна зміна облич на тих людей, які є людьми добрими, які є порядними і які є професійними. Нам потрібні професійні політики, нам потрібні професійні, економічно підготовлені, які зарекомендували себе як е, гарні господарі, діячі в економіці, в виробництві. Нам потрібні високоосвічені, високодуховні і порядні представники нашої, скажімо так, духовної еліти, представники гуманітарної сфери, представники освіти. Нам потрібні компетентні люди, які зможуть нашу країну вивести з тої прірви, прірви, в яку ми попали. Хочу сказати ще про наші міжнародні відносини. Вважаю, що крім нас самих і Бога, навряд чи хто нам буде дуже сильно допомагати, тому ми повинні внутрішньо мобілізуватись, внутрішньо з'єднатись і спільними зусиллями під керівництвом фахових людей змінювати нашу державу і змінювати ту систему з олігархічної саме на народну. Що стосується Збройних сил, вважаю, що нам потрібна народна козацька армія, щоб кожний з наших громадян мав саму маличку підготовку і здатність захищати нашу країну, а крім загальної підготовки, повинна бути кадрова армія, я її називаю професійна армія, яка буде фахово нести службу і яка буде гарно дотуватись державою, оплачуватись, труд військовий буде гарно і таким чином якісно нести службу на благо нашій вітчизні, на благо нашій державі України. Отак, я думаю, друзі. Нам потрібно діяти і маю все ж таки надію на краще майбутнє і краще життя. Друзі, бажаю вам всього доброго Хай буде світло в вашому домі, хай Господь вам в усьому допомагає, і хай світлий дух буде в ваших серцях. Дякую всім.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!